Вітаю, друзі! Батьків сад на зв'язку. Дивіться, це початок росту ірги. Відводки з маточника висаджені місяць тому. Тільки зараз починається вегетація. 2 літра контейнер. Це, щоб ви розуміли, один сорт мандам. Площадка має довжину десь біля 30 метрів. Це весь ряд мандам. Так що буде достатньо всім саджанців. Далі там інші сорти посаджені на наступній площадці так само. Ось сорт. Дорожка 15 метрів. Сорт Конейвуд так само. Почалась вегетація. 2 місяці йому потрібно для вкорінення, для розвитку і кореневої системи, і вегетативної маси. Десь середина липня, я думаю, саджанці будуть доступні до продажу. Жимолость така двохрічна, 3 літри горшок, висота її десь біля 80 см, лохина, фундук і так далі. Працюємо.